Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на Старомостовій площі. І, як ви можете самі побачити, тут вже завершились роботи з встановлення підземних сміттєвих баків. Їх щонайменше три а, на цій площі. І, як бачите, що тут вже завершені роботи. І це, за задумом а, міської влади, повинно прибрати неприємні запахи звідси. Ось так виглядають ці підземні сміттєві баки, вони вже повністю працюють і туди можна викидати сміття. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на Старомостовій площі, і тут вже встановили підземні сміттєві баки. Ми вам вже розказували про, про те, що їх почали встановлювати. Тут була огороджена територія, і ось зараз ви бачите, що всі роботи завершено, і ці сміттєві баки вже функціонують. Це е, повинно вирішити проблему з неприємним запахом від сміття. Тож ось так це виглядає. На ці роботи було виділено бюджетні кошти. Скільки, читайте на сайті «Інформатор». Також слухайте радіо «Інформатор» еф ем сто сім і два і і три, перепрошую, і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!